Всім привіт! Вас вітає компанія Ультра Меблі, і ми до вас з нашою постійною рубрикою, де знайомимо вас з цікавими моделями з нашого асортименту. Це відео однозначно сподобається для тих, хто ще не встиг визначитися, чи м'який кут потрібен, чи диван. Тож ми підготували для вас цікаву ідею, цікаву пропозицію від фабрики. Диван Престиж П Б, який з легкістю може утворитися у кут з будь-якої сторони. Давайте детально про нього поговоримо. Диван має довжину три метри, а глибина від стіни в складеному стані метр. Якщо ми хочемо утворити кут з цього дивану, то розмір кутової моделі буде дорівнювати три метри на метр п'ятдесят з будь-якої сторони. Диван Престиж має ортопедичне наповнення, тобто ми сидимо з вами, відпочиваємо на ортопедичній пружині Бонель, яка утримує високі навантаження, вам буде однозначно комфортно відпочивати та спати на ньому. Щодо розкладки, ми вже не раз говорили, що розкладка Єврокнижка одна із найпрактичніших, довговічних і зручних у використанні. Якщо ми з вами повністю розкладемо диван, то ми отримаємо величезну площу для відпочинку два шістдесят на метр п'ятдесят. Також ми маємо багато ніж для зберігання білизни або сезонних речей. Тут ви можете багато чого поскладати. Підлокотники дивану виконані у таких геометричних формах з накладкою ем де еф, тож ви можете поставити чашечку чаю або кави і дивитися улюблений фільм і ласувати чимось смачненьким. Щодо тканини. Тканину, яку ми обрали для цього дивану, це велюр, структурований велюр на флісовій основі. Тканина витривала, має високі характеристики, супротив домашнім тваринам, а також зовнішнім пошкодженням. Ви з легкістю зможете прибрати її, почистити і не боятися, що вона зіпсується. Диван Престиж зможе прикрасити будь-яку оселю і стати такою родзинкою в вашому інтер'єрі. Я хочу нагадати, що якщо, наприклад, вам сподобалася ця модель, але колір тут зараз не ваш, це не біда. Ми підберемо для вас кольори, текстури тканини та запропонуємо ваш ідеальний колір для вашого престижу. Також я хочу нагадати про доставку. Компанія Ультра Меблі здійснює доставку по всій Україні без винятку, в будь-яке місто або селище. Для того, щоб дізнатися вартість доставки, отримати докладну консультацію, вам достатньо просто написати нам в Дірект, і наші менеджери підхоплять вас і проведуть повністю докладну консультацію. Також запрошую вас до наших салонів, де ви отримуєте не просто консультацію, а зможете ще й присісти та переконатися у комфорті наших меблів.